Жіночі сукні Nasty Gal були представлені в одній модельці в різних кольорах. Чорна, зверху ось такі бретелі, ось так ззаді, спереді присутній розріз донизу. Чорна сукня у розмірі тридцять два. Досить такий плотний матеріал, не просвічується, не тягнеться. Червона сукня, краще буде видно розріз. Червона сукня в розмірі тридцять два, рожева, розмір сорок, червона у розмірі тридцять два та рожева у розмірі сорок.